Гарного дня всім, хто зайшов на мій канал, моїм підписникам і гостям. Сьогодні ми з вами не будемо ні жарити, ні пекти, тому що у нас зараз літо і, наприклад, якщо включити духовку, це буде дуже-дуже спекотно. Тому я сьогодні вирішила приготувати щось дуже смачненьке. І ви знаєте, в таку пору року хочеться щось холодненьке, і ось ця страва якраз така у нас і буде. Тому ділюся з вами рецептом, приєднуйтеся і будемо готувати разом. Для приготування нам буде потрібна полуничка, кисломолочний сир, вода, сметана, цукор, желатин, пачечка желе і ванільний цукор. Ось із цих інгредієнтів ми з вами будемо готувати желейний тортик. І ось дивіться, для цього у мене є ось така форма. І для цієї форми мені ще будуть потрібні ось такі барвники, інгредієнт такий. І ще будуть потрібні ось такі мішочки кондитерські з такою насадкою і стакан. Це я буду готувати у такій формі. А ось якщо у вас ось така форма або подібні, то вам ось ці інгредієнти і ось ці мішочки із насадкою і стаканом потрібні не будуть. З самого початку нам потрібно замочити желатин. І дивіться, желатин буває різної якості. І я, наприклад, ось беру двох виробників, і потім ось їх змішую, ось так перемішую. І я потім впевнена, що має бути у нас гарна якість нашого желе. Ось беру мисочку, у мене тут желатину 40 грам. Мені потрібно в даний час 20 грам. Десь половинка цього нашого желатину. Води у мене ось 120 грам і теж половинку ми сюди ось виливаємо. Десь ось так. І ось так гарненько перемішуємо. Желатин у нас швидко розчинний і залишаємо, нехай він у нас набухає. А ми з вами продовжуємо. Беремо ось наш кисломолочний сир, висипаємо в миску, додаємо сюди цукор. Сир у мене тут 200 грам, цукру 110 грам і 250 грам сметани ми теж сюди ось виливаємо.
І додаємо сюди ванілін, ванільний цукор. Тут у мене 10 грам, десь ось так 5 грам нам буде достатньо. Це ми з вами взяли половину інгредієнтів, які ми з вами використаємо на перший слой нашого торта. А другий слой, така ж сама кількість інгредієнтів, буде трошечки пізніше. Тому ми зараз ось так перемішуємо. І ось я взяла погружний блендер, і зараз нам потрібно гарненько його це все ось так збити. Ось така, дивіться, сирна маса у мене вийшла. Ось бачите? Ось така вона однорідна, така еластична. Поки що ми відставляємо її в сторону. І зараз ось я взяла миску, беремо наш желатин, і нам потрібно його розтопити у мікроволновій печі. Тому зараз я ставлю його, щоб він у нас розтопився. Все, як бачите, желатин у нас розтопився, я його була поставила на 20 секунд. І зараз ми ось, щоб вам видніше, ось так будемо помішуючи, вводити його маленькою струйкою у нашу сметану з сиром. І гарненько ось так перемішуючи. Зараз ми гарненько перемішаємо. Ось така суміш у вас має вийти. Оскільки у мене форма, ось як бачите, з такими квітами, тому я хочу спочатку зробити ось ці квіти. Якщо ж у вас форма ось такої форми, ви зараз цю суміш заливаєте сюди у форму і ставите до холодильника. А я ось беру барвники, беру ось таку мисочку. І ось бачите, у моїх квітах тут є серединки. Ось я їх зараз хочу зробити жовтенький. Тому я ось візьму сюди буквально ось скільки суміші. Ось так. Добавляю сюди жовтенький ось барвник. Нам потрібно, щоб у нас було не тільки смачно, а і красиво. Зараз я ось подивлюся, як воно у нас вийде. Дивіться, який виходить благородний жовтий колір. Дивіться.
Ось так це в мене вийшло. Тепер дивіться, я ось взяла кондитерський такий мішочок, і ось у мене є така насадка. Якщо у вас насадки такої немає, ви ось у мішочку відрізаєте буквально ось скільки кінчика, і ним можна буде наповнювати наші квіти, серединки квітів. Ну, а я зараз буду наповнювати ось такою насадкою. Ось так, як бачите, це в мене вийшло. І зараз беремо стакан, ось так ставимо. І виливаємо ось нашу цю суміш сюди. Це треба робити швиденько, щоб воно в нас не витекло. І ось дивіться, у нас ось серединки тут є. І я їх хочу зробити жовтенькі. Тому зараз я їх буду наповнювати. Ось такі будуть у мене серединки, бачите, жовтенькі. Тепер беремо суміш нашу. Ось я візьму на дві квіточки поки що. І додаємо сюди трішки червоного кольору. Розколочуємо. Ось такий вийшов колір, дивіться. І знову висипаємось ми зараз до нашого мішочка. Ой. І зараз будемо заповнювати наші квіточки. Раз. Заповнюємо скільки квіточок, скільки у нас хватить нашого розчину. Ось так це поки що у нас виглядає. І зараз буду заповнювати різними кольорами інші квіти. Ось так, дивіться, в мене вийшло. Ось такі в мене вийшли квіти з листочками. І ось бантик вийшов. І зараз залишилась у мене суміш. І ось я заповню поверх цією сумішшю.
Ось так заповнюємо наш тут ось такий круг нам потрібно зробити. Ось так у мене вийшло, ось, як бачите. Тепер нам потрібно ось так беремо і ось так його трошечки ось так встряхуємо. Все, ставимо до холодильника. Дивіться, пройшло в мене 3 години. І ось дивіться, як охололо у мене наше желе. Я його знову ставлю до холодильника поки що, а ми з вами займемося другим слоєм. Для цього нам буде потрібно 150 грам ось полуничок. Я із цієї кількості ось надібрала їх. Потім нам буде потрібно желе. У цьому желе у нас весь склад. Тут є і желатин, і все, що нам потрібно для желе. Але справа в тому, що в літню пору я ось додавлятиму сюди ще 5 грам желатину. І зараз нам потрібно поставити воду, щоб вона у нас закипіла для нашого желе. Тут у нас по інструкції 400 мл. Ну, справа в тому, оскільки в нас зараз літо, ми будемо трішки води зменшувати, десь по 100 грам. Тому на дві пачечки я буду ставити 600 мл води. А зараз ми з вами ось поріжемо, я ось так розріжу на дві частинки наші полунички. І зараз ми з вами погружним блендером ось так перекрутимо. Ось так, дивіться, виглядають наші полунички. І тим часом у нас закипів чайник. Виливаємо ми зараз водичку у наші полунички. Гарненько ось так розколочуємо. Ось такий пішов аромат. Смакота. І ось помішуючи ось так, всипаємо сюди наше желе.
Одну пачечку висипали і всипаємо сюди другу пачечку. І зараз досипаємо сюди ось так желатин. Потрішки отак. Сиплемо і розмішуємо. Він у нас там набухне разом з нашими інгредієнтами тут. І так буде надійніше, що у нас желе наше буде більш стійке. Все. Ось так розмішуєте. І тепер нам потрібно, щоб наше желе охололо. Ставимо таке місце і ждемо, щоб воно у нас було ледь тепленьким. Все, желе ось охололо вже. Дивіться, який приємний колір. Аромат стоїть неперевершений, дуже смачно пахне. І ось я дістала форму нашу. І ми зараз наше желе ось так будемо розливати в нашу форму. Все. І ось таку красоту ставимо знову в холодильник. Якщо у вас така форма, теж заливайте другий слой і ставите до холодильника. Ця у мене форма діаметром 20 см, це маленька. Та у мене форма 24 см діаметром. Тому форма у вас має бути 24 см в діаметрі. А якщо у вас маленька така форма, ви просто берете меншу кількість інгредієнтів. Ну що ж, дивіться, ось так у мене захолов. Ось дивіться, слой нашого желе. Бачите? Дивіться, з усіх сторон дуже гарно це у нас з вами вийшло. Ой, красота! І зараз ми з вами будемо робити вже останній слой нашого тортика желейного. А поки що прибираємо в холодильник. І зараз ми з вами поріжемо наші полунички на маленькі кусочки. Беремо полуничку. Зараз ось я поріжу і вам покажу, як це у нас має виглядати.
І ось так, на ось такі кусочки. Дивіться, у нас має бути порізана наша полуничка. На ось такі кусочки маленькі. І ось так ми з вами зараз наріжемо. Тут у мене її залишилося 250 грам. Я під відео напишу в описі, скільки і чого нам потрібно для нашого тортика. Полуничку відставляємо поки що. І зараз беремо кисломолочний сир. Тут у мене його 200 грам. Висипаємо сюди цукор. Тут у мене 110 грам. Добавляємо ванільний цукор. Тут у мене 5 грам. І додаємо сметану. Тут у мене її 250 грам. І тепер нам потрібно це все перемішати. Гарненько ось так. І нам потрібно це все збити погружним блендером. Ми будемо з вами збивати, а тим часом я ось беру мисочку, висипаю сюди 20 грам желатину і заливаю 60 градусів води. Ой, не градусів, а мілілітрів. І нам потрібно, щоб наш желатин набух. Беру порожній блендер і починаю збивати нашу сирну масу. Ось така, дивіться, в мене вийшла сирна маса, еластична. Ви тільки гляньте, яка це смакота вийшла. Ось така. Тепер нам потрібно розтопити наш желатин. І ми зараз його ставимо на 20 секунд в мікрохвильову піч. Ось так, дивіться, розтопився желатин. Бачите? І зараз ми його виливаємо до нашого сиру. Ось так акуратно струйкою і перемішуємо швиденько.
Ось коли ми з вами розмішали цю нашу масу, і зараз ми сюди додаємо наші полунички. І тепер ось так обережно перемішуємо все разом. О, це так гарно виглядає. Ось така, дивіться, вийшла у мене маса. Бачите? Отака красота. Дістала я ось з холодильника наш тортик. Ось бачите, він у мене на тарілці ось стоїть. Так буде зручніше для силіконових форм. І зараз ми сюди будемо висипати ось цю нашу масу і гарненько розподіляти ось так по нашій формі. Зараз я висиплю все сюди. Ось так. І ось так гарненько розподілю. Форма в мене, я вже говорила, діаметром 24 см. І ось, як бачите, інгредієнти розраховані якраз на такий діаметр форми. Дивіться, як гарненько це все у нас вийшло. І тепер ось так трішечки нам потрібно її ось так потрясти, щоб воно у нас рівномірно ось так розклалось по формі. Ось так це у нас вийшло, як бачите, ось. І зараз ставимо до холодильника. Пройшло 3 години. Ось дивіться, яке наше желе. Беру я ось таку миску, ось так перевертаю. І отак. Раз. І зараз ми його будемо діставати. А щоб наша форма гарно відділилася від нашого торта і було все в нас добре, я ось беру полотенце, підігріла воду, ось так трішки поливаю полотенце.
Зараз віджимаю. І ось так на декілька хвилиночок, на одну хвилинку, ось так накриваю нашу форму теплим полотенцем. І нехай буквально хвилинку ось так у нас постоїть наша форма. Знімаємо полотенце наше і зараз відділяємо нашу форму. Ось так помаленьку. Ось так з усіх сторін нам потрібно її підважити. Ось так. І ось так прокручуєте і отак знімати треба. Ось так прокручуємо і знімаємо. Ось така краса у мене вийшла. Ви тільки гляньте, як це гарно виглядає. Дивіться. І це желейний тортик. Ось такий. А зараз я хочу розрізати і показати вам, який він в розрізі. Зараз ми ось так візьмемо. І ось я вам покажу ось цю квіточку. Ой. Ось так це виглядає. Дивіться. Готуйте. Це дуже просто. Ну що ж, ось таку красу можна зробити своїми руками. Це зовсім просто і виходить ось така краса. Якщо вам сподобався рецепт, коментуйте, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. Заходьте на мій канал, там багато чого цікавого, підписуйтеся. А на сьогодні в мене все. Я бажаю всім миру і щоб всі були щасливі.